Так, ну що, маємо закінчений результат. Бачите, все гарненечко, все розтеклося, як кажуть. Все приварено. Пошкодження. Пошкодження. Давайте його шукати. А ось воно. Ось пошкодження. Ну, ми прорізати не будемо. У нас немає машинки на нарізку. Але все гарнюнечко, все красотунечко. Все повністю рівненько, все красотенько. Тому місто Дніпро, кому треба якісна гаряча вулканізація, звертаємося до нас.
Что за покрытие внутри это мокрое?
Я не знаю.
По нему и маркер не пишет.
Ну, конечно, это же специальное покрытие силиконовое. Брызга, я же буду снимать. Смотрите, как подготовили дырочку. Дыдрочку, як некоторые кажуть. Пошкодження. Іноді думають люди, та маленьке пошкодження, ага, та хренушки там, хлопці, дівчатка. Буває таке, що ми вже ось сорок хвилин його розробляємо, щоб акуратненько було. І корд порізало, там порвало, і плече. Так що гаряча вулканізація, місто Дніпро. Кому треба, звертайтесь. Трохи розробили, підготовуємо. Потрохи, потрохи підготовуємо. Місто Дніпро, гаряча вулканізація, тільки якісний шиномонтаж, якісні ремонти. Кому треба, звертаємося. Телефончики є там у профілі.
Опять вода чи що?
Таке пошкодження трохи у нас є. Будемо зараз його рятувати, це колесо.